У Житомирській області відпочивають діти з Донеччини. З ініціативи бердичівських волонтерів благодійного фонду допомоги українському війську «Оберіг-двадцять шість» у село Озадівка в табір «Відкрите серце» приїхало сорок дві дитини та четверо вихователів із села Бахмутське Артемівського району Донецької області. Серед відпочивальників діти від восьми до шістнадцяти років, які виявили бажання відпочити та побачити нові місця в Україні.
Всі сорок дві дитини – це учні різного віку, від другого до одинадцятого класу. Тобто це діти всі різношорстні, різного віку, але в них всіх єдине бажання – побачити всю Україну.
Ідея оздоровити дітей з'явилась у волонтерів ще з часів, коли вони познайомились із колективом школи, відвідуючи бердичівських артилеристів у зоні проведення АТО. Втім, втілити її у життя виявилось непросто. Зі слів самих волонтерів, вони побачили байдужість і небажання допомогти зі сторони можновладців різного рівня. Так, автобус для перевезення дітей погодилась надати лише військова частина.
Обращалась ко всем. Обращалась у нас в городе к перевозчикам, обращалась э, в административные наши э, администрации, везде. То есть э, не получалось, никто не хочет э, детей перевозить, а это все-таки сорок два человека.
А що говорили, як мотивують, що не хочуть?
Э, Ну, как бы это проблематично, это дети, это специальные перевозки.
Адміністрація Артемівська, дізнавшись, що автобус для перевезення дітей військовий, навідріз напередодні від'їзду відмовилась випускати школярів на відпочинок. Тому на ноги довелось поставити чи не всю країну, щоб здійснити задумане. Проблема дійшла навіть до Арсена Авакова, який надав патрульний супровід до самого табору відпочинку. На додачу запросив дітей на екскурсію у Межигір'я. Поки ж на Бердичівщині для гостей з Донеччини організували теж насичену програму. У таборі діти вже декілька днів і спішать поділитись враженнями.
Есть такая возможность поехать посмотреть Украину, поехать в абсолютно другой город, который нас примет, который устроит нам везде там экскурсии и так далее. Я спросила маму: мам, можно? Она сказала: если ты хочешь, едь. Ну, как-то поехала, ну, поехала, и мне нравится здесь очень. Мне нравится то, что здесь люди понимают тебя, то, что они всегда тебя выслушают и помогут в том, в чем ты нуждаешься. Я ездила в Крым, ездила в Артек, ездила в Одессу, а, но здесь как-то просто здесь разнообразнее, вот так вот, потому что, ну, нас везде возят, из-за этого как-то веселее.
Захотелось, наверное, чего-то новенького, лу- ну, лучше куда-то поехать, не там, нежели дома сидеть в интернете.
Как-то так. <laughs> Мне нравится, наверное, когда мы вечером уже все сидим в комнате какой-то одной, собираемся общим в отряде и разговариваем, обсуждаем а, какие-то там д- достижения, может. Просто общаемся, знакомимся.
Ну, тут очень круто. <laughs> Це, ну, очень, ну, короче, очень круто. Э, Тут э, разнообразное питание у нас. <laughs> Мы ездим на разные экскурсии. Я спросила маму: мама, можно? Она сказала: ну, если, ну, ты хочешь, ты, ну, посмотри Украину, там, ну, тебе, если ты хочешь, ты едь. Я говорю, типа, я хочу, все.
А от Данилка мама відпускати не хотіла, але цей хлопчик зумів переконати її, що хоче поїхати на відпочинок.
Мама, конечно, говорила: все, я тебя не отпущу, но в итоге я все равно поехал. Отпускали, конечно, в автобусе махали сто раз друг другу. Мама говорила: ты там звони. А так все нормально. Ну, привет, мама!
Найперше, що чекало на дітей зі Сходу, це запрошення у гості від військової частини. Тут діти і дорослі побачили, як живуть солдати, подивились на бойову техніку, скуштували солдатської їжі та отримали можливість постріляти, що до вподоби навіть дівчатам.
Я дуже люблю стріляти, мені це подобається, і я в майбутньому хочу з цим пов'язати своє життя. Також були навчальні петарди воєнні, які теж нам показували, як стріляти. Ми забиралися на различну техніку.
Мы в танки залазили, и там вообще так все прикольно, и стреляли из оружия. Там тоже оно вначале так немного страшно, а то когда уже стреляешь, так хочется еще и еще.
Табір «Відкрите серце» прийняв дітей зі Сходу України безкоштовно. Працює він під патронатом Петра Залізного, котрий і шукає кошти на його утримання. Директор закладу пан Олексій каже, сам родом із Горлівки, тому зрадів звістці про приїзд дітей зі Сходу. Цього року відпочивальники тут не лише із східних областей, а й з різних куточків Житомирщини. Діти самі обирають, чим зайнятись, а вибір великий. Співи, гра на гітарі, найрізноманітніші спортивні гуртки і обов'язково англійська мова, на додачу ще й туризм.
Розкладати намети, от, запалювати вогнище з одного сірника. Зранку у нас гуртки різні, в частності є і салон краси, дівчат заплітають, їм красять ногті. От, ну, манікюр мається на увазі, там таке красиве їх роблять. У нас є дівчата-професіонали, хто відучились в Житомирі, от вони зараз проводять ці курси для дівчат, якби вчать їх, як це робити одне одній, щоб це, ну, якби була така навичка в них на майбутнє.
Е, Також у нас є е, різні поробки. Е, Діти от своїми руками майструють дуже гарні речі.
двадцять другого липня рано вранці діти повинні виїхати додому на Донеччину. До цього їм хочуть показати вінницькі фонтани та Межигір'я. Також у планах відвідати Бердичів ще раз, щоб у пам'яті гостей він лишився містом гостинним і привітним. Адже, вважають волонтери, українські діти теж варті уваги не меншої, ніж делегації з Польщі, Італії, Ізраїлю, котрих приймають щедро.
Хочу донести к нашему руководству, вообще вот э, всем нашим э, Житомирской области, потому что дети приехали в первую очередь в Житомирскую область, да, в Жито... Бердичевский район, <coughs> потому что только там их приняли, да. Но хочу, чтобы наш мэр показал тоже свое отношение к детям. Предлагаю футболки, логотип Бердичева. Они когда приедут туда, они скажут: вы представляете, нам мэр города подарил футболки. И увидеть, эти футболки для них будут вот, что они были там. Я считаю, это вот надпись «Бердичев» и наш логотип. Это было бы вообще замечательно. Буду надеяться, что перед тем, как мы будем выезжать в Винницу, мы чуть-чуть раньше выедем, приедем, вот будем ожидать, что вот Василий Константинович что-то памятное сделает для наших детей.
Щоб відвести дітей додому, волонтери знову шукають автобус. Та поки чують одні відмови як зі сторони влади, так і зі сторони перевізників. Відмовили у допомозі, кажуть, і у фонді допомоги Ріната Ахметова. Такої реакції благодійники не розуміють. Самі ж відпочивальники сподіваються на те, що єдність Сходу і Заходу все ж проявиться і проблема вирішиться. Адже потреба є у самому лише автобусі, а не в його заправці.
Для дітей, які проживають в будь-якому місті е, України, повинні отримувати і відчувати підтримку від цих дорослих, відчувати, що вони в полі зору кожної людини.
Я никогда не забуду глаза, когда мы заехали э, в Киев, и они смотрели по сторонам, снимали дома эти, они снимали дорогу, машину и людей снимали. Они говорили: боже, посмотрите, какая красота, как красиво. А ти бачив, який дом? А ти бачив, що там я бачив? И тут проезжаем возле Бориспольского порта, и взлетает самолет как раз. Я говорю: дети, как для вас? Они все телефоны, и давай снимать этот самолет. Я говорю, эти глаза надо видеть. Ну, вот думаю, дай Бог, чтобы у кого-то проснулась совесть, подумали за своих детей, как их дети живут и как там дети, и хоть, ну, капельку сделать.